Вправа тисяча п'ятсот двадцять два. Усно. Наведи приклади паралельних прямих з довкілля. Ну що ж, найчастіше приводять приклад – це прямолінійна частина рейок, по яким ходять потяги. Але можна задати і інші приклади паралельних прямих. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо будь-яку лінійку, навіть таку велику, то тут у нас оці ребра лінійки, вони паралельні. Або, скажімо, якщо ми візьмемо драбину, так, то також у нас ребра цієї драбини і горизонтально, і ті, що вертикально, вони також паралельні. Ну що ж, давайте тоді запишемо. Отже, записуємо, що це у нас будуть ребра. Пишемо ребра, драбини. Є. Потім напишемо ребра лінійки. Ребра лінійки. Є. Е, ну і, звичайно, що на цьому не завершується. Якщо ми візьмемо будь-яку прямокутну коробку, то тут ми побачимо, ось у нас паралельні ребра є і у такій, у такій коробці. То можемо сказати, що ребра, ребра запишемо прямокутної коробки, або просто коробки ребра, або хай буде прямокутної, прямокутної коробки. Аналогічно, ребра в будинку в більшості випадків, всі будинки, які будують, так, щоб ребра були там паралельні. Отже, запишемо ребра будинку. Є? Ну, чи все? Насправді, у багатьох пристроях, антенах і так далі можна також знайти паралельні прямі, хоча б на деякому участку. Але ми на цьому зупинимося. Ну що ж, ось таке завдання, де можна зустріти в побуті паралельні прямі. На цьому вправу завершено.